Ворог знову нарощує кількість своїх атак, а ЗСУ на напрямку кількість розрахунків БПЛА. Вчора були кровопролитні бої від позиційних до відбиття казаками семи атак іпотечників на чотирьох ділянках фронту. Ворог намагався просочуватись вздовж річки Снагость між Варачине та Яблунівкою в напрямку села Нова Січ. Ще були відбиті атаки на схід від Андріївки, і щоб ворог не закріпився в сірій зоні, силами 225 ШП були проведені три контратаки. Бої закінчилися тим, що обидві сторони відійшли на вихідні позиції. Південь Юнаківки в сірій зоні, тобто по факту ще окупантами не захоплена. Ворог, накопичивши сили та на патріотичному піднесенні на тлі заяв Путіна про захоплення Вовчанська, Куп'янська, Покровська та Комсомольська, атакував наші сили оборони на південному сході села Юнаківка. Наші козаки всі атаки відбили, просування ворога не допущено. По лінії фронту вчора було гучно, труси та вбивці завдали 163 артилерійські удари, найбільше в районі Іскрисківщини, та обстрілювали мирні села в шести громадах Сумської області. Російська болотя не дотримується міжнародних норм, в тому числі у веденні війни, а тому українці мають бути об'єднані для ліквідації всіх окупантів на нашій землі. Віримо в ЗСУ, з вас лайк та репост. Слава Україні!